Всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні що у нас вже п'ятниця, так, 24. Вже майже, майже, майже четверта година вечора. Ну, ще не вечора, але четверта година дня. Так, але я хочу вам показати те, що я вишивала, так, цей тиждень, і попередній тиждень. Попередньо я щось там трошки знімала вже, що я вже почала оці сніжинки від Dimensions, я їх вже закінчила, що ниточками закінчила все. Ніка. Нічого, ну, ниточками. Ну не лізь зараз, бо мені кинеш камеру. Сиди, тікай. Нитками закінчила все. Тут багато фрузликів. Відійди, будь ласка. Тут багато фрузликів, багато ще має бути. Так, треба ж понюхати все. Тікай, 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 тікай. Багато фрузликів має бути, багато ще бісеру має бути. Ніка! Але я хочу, вже нитками завершила, фрузлики не буду вишивати, а пришию все ж таки, напевне, бісер. Замість фрузликів чогось мені так більше хочеться, ну не знаю. Буду бачити зараз ще. Зараз я його, напевне, їх ті сніжинки поперу і вже тоді буду бачити, як воно буде виглядати. Ну, тканина не передається, що воно блистить на цьому, на приденному світлі. Ну, я то бачу, що воно блистить, але вам, не знаю, ні, не передається, напевно. Не передається, не передається. Ні, ну я тако покажу. Так, отакий от кардинал. Ну так, знайшла собі кусочок дерев'яшки і вже буду гризти коло каміна. Так, отакий от кардинал, так, бачите? Так, отакий от, це що, гіпеаструм у нас. Хто каже амариліс, хто каже гіпеаструм. Так, далі. Далі дзвоники. Так, бачите, таких от два дзвоники з бантиком. Такі гарні, з зеленими листочками. Так, це фрукти. Не знаю, чому в зимі фрукти, і де їх в зимі взяти. Сливи, так як я бачу, груша. А це жовтеньке, я не знаю, що це. Чи це яблучко, чи це лимон. Ну, я думаю, що це щось, напевне, яблучко якесь таке жовтеньке. Ну, бо що ще може бути, так? Далі пуансетія. Так, і шишечки. Так, і шишечки. Так, ну що, тут є в нас, ну, не знаю, все воно не влазить, все не влазиться одразу, то я таким якимись так кусочками. Ой, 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 я хочу. Кусочками я 4 вишивала в одну сторону, а дві в іншу сторону. Так, кусочками, ну не кусочками, я ніби їх зараз всі Так, тут всього було 9736 хрестиків. Але 6136 білих хрестиків. Білим кольором я хрестиків не вишивала взагалі. Я залишила їх не зашитими через те, що тканина з блискітками чи з люрексом, і воно буде на ялиночці. <clears throat> Я тут зараз його бачу, але камера просто не передає. Зараз, ну, якщо попробувати спалах, так само не передає. Ну, неважно. На ялиночці воно буде гарно тоді світитися, то я того і не вишивала, так, білим. Так, значить, що тут більше 9, 6, 3, 3 800. 3800 хрестиків, так, 7134 тут є пів хреста. Так, 2879 тут є бекстіч. І 36 мало би бути ще фрузликів і 284 бісерини. Ще крім цього мається пришити. Ну, я вже це все буду, напевне, бісером все ж таки пришивати. Так, що тут по кольорах? По кольорах тут є, зараз я скажу, по кольорах скільки тут є. Тут є 29, 29, ні, 30 кольорів. Ні, 29, так. Бо півхрест є півхрест, так, хрест в основному в дві ниточки і в одну ниточку, так, півхрест в основному в дві ниточки. Так, далі що тут у нас є? Бекстіч або шов позад голку є в дві ниточки і є в одну ниточку. А фрузлики мають бути, дивіться, є в 6 ниточок, є в 3 ниточки, є в 2 ниточки, є в 4 ниточки, в 2 ниточки знову. О, отакі от. <laughs> Такі, ну, тобто досить багато таких різних. Ну, я вже, напевно, як пришию вже весь тоді бісер ще, бо чогось мені хочеться бісер сюди, то я ще вам зніму і покажу, як воно буде виглядати, так? Це, ну так, собака моя цямкає, бо взяла собі якусь дерев'яшку і гризе її, і цямкає.
Вона ж не може, як то вона ляже, як то я буду знімати без неї. Вона не буде дивитися, що я тут роблю. Так, отакі от сніжинки, так, ще будуть в мене. Не знаю, правда, як я їх ще буду оформляти, щось я ще не надумала, як їх оформляти. Чи їх оформляти в круг, чи їх оформляти так, от ви, ну, кожну, мається на увазі кожну деталь обшивати. Ну, я не знаю ще. Вирізати. Ну, я ще щось думаю. Ви знаєте, або ви мені підкажіть, може вам щось прийде, якась ідея. Бо такі вони досить такі цікаві. Не пам'ятаю, як там дівчата, треба десь подивитися, хто такі, хто їх так, ну, хто їх як оформляв, в принципі. Але можуть бути і так, можуть бути і так. Так. Кольори ниток я міняла, ну як міняла? Взагалі-то були по схемі, в тій, що я мала схему, десь я звідкись скачала, та з інтернету звідки скачала, то були кольори ниток Dimensions. Так, я їх перевела в DMC, але не всі щось перевелися, то я вже собі потім так там більш-менш підбирала. Вишивала і DMC, вишивала і Пері, і вишивала навіть Айро. Я, ну, мається на увазі, на такі от всякі іграшки, що це не є дуже там критично, то я навіть стараюся використовувати Айро, щоб вони, в принципі, дешевші, просто я їх колись купила і вони є в мене. І що з ними буду робити? Сорочки я ними не вишиваю, і рушники також такі от, ну, мається на увазі, які весільні, там, чи не весільні, а великі такі рушники, котрі вишиваються там в 3 нитки чи в 4, то все я вишиваю нитками ДМЦ, сорочки я всі виключно нитками, тільки ДМЦ, тому що це на довший час, ну, і їх часто переться, то я просто не можу бути впевнена. А іграшки що? Зараз я поперу, і більше ніхто їх прати не буде. Повисять на ялинці місяць, і тоді розбирається ялинка і складається, іграшки собі складаються в коробці та й висять. Не, висять, боже, та й лежать, чекають наступного грудня. Так? Так, ну, у мене вже не місяць, у мене вже 2 місяці майже ялинка буде стояти, бо на Миколая вже малий поставив, так, 6 грудня вже, по-моєму, чи 6 він ставив, якось так. Ну, ще не розібрана ялинка. Я вже казала до нього, що вже треба розбирати. А він каже, ні, ще трошки, ще трошки. Ну, треба таки вже розбирати, бо вже настрою зовсім нема, снігу нема. Вже болото таке, то треба, певно, розбирати ту ялинку. Так, і що ж я вам хочу показати? Прийшла мені посилочка з мій оберіг. Ми замовляли з дівчатами ниточки, так? Я ще навіть, ну як, я так тільки глянула. От, дивіться, як запакована. Бачите, мій... Ну, так, ще твою тут.
Цукерочка, чай попити, так? Отакі от, бачите, можна на нитки, так, намотувати, так, такі бобінки, 4 штучки, ну і листівочка, така мій оберіг, ну тут адреса, от можете подивитися, а, тут ще навіть голочка проклеєна, бачите, того я вже не бачила, щойно побачила. Так, отакі от. Це, і тепер зараз розпакую. У такому пакеті, зараз трошки полишили почу, але так, все, в пакеті немає більше нічого. От зав'язана стрічкою. Так, до стрічки так само така сама, хочеться сказати, шпулька <laughs> в машинці. Так, і ниточки, і ниточки, і ниточки. Так, то ми все. Зараз, зараз я розберу трошки, бо не можу. Так, мені незручно. Так, то все до городенківської сорочки. Ну, нитки я вже бачу, що воно передає такими яскравими, яскравими, хоча це не вони не настільки яскраві. Не знаю, як їх стемнити, щоб передалося. Так, це 321 номер. Бачите? Це є Бродер Special, так, ДМЦ. От. Намотки це ми взяли разом з дівчатами. Так, це чорні ниточки для Тані. Їй треба було, жовті ми взяли також. Один оцей на всіх нас трьох нам вистачить. І зелений також, один на трьох. Це нам всім вистачить. Це на городенківську сорочку. Ну, я ж кажу, камера передає зовсім по-іншому. Ніка! Камера зовсім передає такі яскраві-яскраві. Насправді вони не такі яскраві. Зовсім не такі, так? І я ще собі взяла кусочок тканини такої. Це що в нас де? 32-й каунт. Так само з люрексом. Ну, тут видно чуть-чуть, бачите, що воно блистить. Це якраз ще хотіла на іграшки, але захотілося мені такого сірого. Ну, бачите, в принципі, на одну, якраз я так розрахувала приблизно, що де якраз мені добре. Так, от така посилочка від мій оберіг вже є, то вже можна буде вертатися до своєї городенківської сорочки. Так, зелений ми взяли один моточок на трьох, там вистачить, так, жовтенький, я вже казала, чорний для Тані і червоний ми взяли, по-моєму, 4 моточки, бо один Люба казала, що їй вистачить, а нам з Танею 3 на 2. Так, треба просто один розрізати. Він такий довгий, я навіть не знаю. То, в принципі, можна посередині розрізати і все, і він буде половина, половина якраз. Ну, якраз буде зручно вишивати, так? Тою ниткою. Ну, і от четвертий, то четвертий. А я ще собі взяла 498, але це він тонший, 25-й. 25-ка. Так, це 12-ки, вони чуть-чуть товстіші. Зараз я не знаю, чи воно де видно, так. Ну. Ай, ну що камера? Ну, видно чуть-чуть, так? Той товстіше, той тоньше. То я що собі взяла 498 такий для себе. Так, і той червоний на сорочки. Всі сорочки будуть червоні. Червоні, ну, однакового кольору, в принципі, там. Так що вже можна і вертатися буде до городенківської сорочки, бо вже ниточки є. Я вже їх чекала, бо вже казала, що вже мені той чорний колір набрид, я того взяла вишивати. Ніка. Я того взяла вишивати щось інше, щоб трошки від того чорного відпочити. Тепер вже можна повертатися, помаленьку робити той ланцюжковий ланцюжок. Так, шов такий ланцюжком. Так, дівчата хтось мене питався під відео, де навчитися швів. Ну, де навчитися? Тим чорним, що я вишивала, там звичайний хрестик і звичайний шов вперед голку. Чи шов позад голку. Ну, типу, так як бекстіч. Просто він з ходинками такий роблений. Там немає нічого складного. Ну, можливо, я, якщо вже візьму ту сорочку знов до роботи, то, можливо, я десь покажу кусочок. А взагалі шматочок якомусь відео зніму, якщо так конче комусь треба. А взагалі є буклет, по-моєму, як же ж вони називаються? В інстаграмі вони є. Ой, як забула, як вони називаються. Там ті дівчата, треба їх пошукати. Подільська сорочка, по-моєму, чи якось, якщо я не помиляюся. І є в Фейсбуці, але там закрита група. Вони спочатку в Інстаграмі. Я до них писала, до тих дівчат. Ну, хіба десь подивлюсь посилання, то треба буде скинути вам.
До них пишете, вони тоді, якщо ви хочете в ту закриту групу, якщо ви точно будете вишивати сорочку, то там вони навіть в Фейсбуці є кілька таких відео, як вишивають, як роблять ті от шви. І там і навіть буклет вони кидають, правда, його треба буде з Гуглу скачувати, так, той буклет, там є з розмірами, зі всім. І схема є саме сорочки, отої, як воно там розшивається, але там за донат, по-моєму, мінімальний 200 гривень, якщо я не помиляюся, був. А зараз я не знаю, то треба вам вже тоді уточнювати з дівчатами, щоб вже знати точно. Так, ну, таке зовсім, зовсім коротеньке, напевне, відео буде на сьогодні. Ну, бо що ж тут більше показувати? Сиділа стільки з тим вишивала. Зараз щось і менше вишиваю, бо то так. Ж кажу, то хворіла, тоді щось після тої хвороби ніяк не можу щось відійти, то вже мені шию щось заклинуло. Вчора їздила до лікаря, трохи мені потягнув шию. Ще їздила до окуліста ще з окулярами, бо мені вже окуляри трошки взяла сильніші. Ну і таке. Ну, але потрошки вишиваю. Вона каже до мене, треба менше вишивати, не менше старайтеся сидіти вишивати. Ну, то так, але ж і то треба робити. Я вже і так ніби не дуже так багато сижу і вишиваю, ну, але потрошечки, потрошечки, якусь годину-дві в день все одно приділяєш тому час. Ну що, на цьому, напевно, ж кажу, сьогодні темно якось так вже зараз. Ну, взагалі, зараз у нас така погода, не люблю я такої погоди, бо це якась така ніби листопадова погода, і дощ щось падав зранку. Ну, таке враження, що це початок зими, а не січень місяць. І дивлюся, що в нас так і така погода, найближчим часом така погода і буде. І болото, і ще й тривога сьогодні була так довго, 2,5 години. І от з мамою говорила, вона мені каже, що вона чула, що збудилась від того, що десь такий звук бахнуло ніби. Ну, у нас я не чула просто. Може, не чула, бо тривогу я чула, як почалася тривога, і чула потім, як вже почав телефон кричати, що увага підвищена небезпека, двічі кричав, але ніяких таких цих ніби не чула, бо вже і не спала. Ну, але в нас якось минуло, Богу дякувати, принаймні нічого такого не чути було. Ну що, на цьому буду, напевне, прощатися. Так, до наступного відео. Всім па-па, до зустрічі. Всім гарного дня, гарного вечора. Так, і Всім мирного неба і пошвидше вже закінчення тої війни. Так всі дуже, так дуже Трамп обіцяв, що за добу закінчить війну. Ага. Так. Я розумію, що це все слова, але якась надія таки жевріла, що вже, можливо, чим швидше, чим швидше, але щось нема. То відколи він прийшов, відколи, верніше, пройшла інавгурація, то кожної ночі тривоги. То таке. Добре, всім дах над головою. Основне бажаю, щоб всіх був дах над головою. Так. Все, всім всього найкращого. Па-па.